Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми як підведемо підсумок, висновок, що ми робили так, що не так цього року по догляду за овочевими культурами. І е, зробимо висновок для себе, щоб не допускати помилок та зробити правильно в наступному році. І дам відповідь на ті питання, які ви задаєте мені під відео. Ми знаходимося з вами на грядці, де посаджені огірочки. Огірочки, питання перше запитують, як ми так можемо огірочки, що вони в нас зелені до осені, ми збираємо до морозів огірки. От і перше питання. Я даю відповідь. Відповідь така, що насамперед дуже добре, коли огірочки знаходяться на такій огірковій гря... сітці. Ви бачите, ми купляємо таку огіркову сітку у магазинах, садових центрах. І на цій огірковій сітці такі підпорки в нас стоять, і на цих, получається, якби штамбовим методом ростуть ці огірки, і вони набагато краще себе почувають, якби вони б росли на землі. Вони менше вражаються всякими грибковими захворюваннями. Друге, це місце, де розміщені, де ростуть ваші огірочки. Місце має бути якби трошки полутінь, щоб вже в другій половині дня, у нас, наприклад, після четвертої години дня, вже прямих сонячних променів на огірочки, на огірки не падає. Це дає змогу їм ну, не палитися від палючого сонця. І, звичайно, саме головне – це профілактика грибкових захворювань. Ми і до цього часу раз у дві неділі стараємося е, зробити оприскування огірків. Е, Це проти грибкових захворювань. Це на літру сироватки ми беремо три літри води, додаємо дві ложки вже наперед натертого і м'якого господарського мила. Може, у вас є зелене мило, а можливо, навіть дві ложки простого такого жидкого мила. І на кожну літру вже цього розведеного розчину додаємо три каплі йоду і проводимо оприскування по листу. І таке оприскування як затримує розвиток грибкових захворювань, і це є профілактика різних хвороб. І це дає змогу, що ми огірочки маємо до заморозків. І також дуже велике значення має це самий сорт огірків. Ми висаджуємо сорти тільки голландські, як ви в попередніх відео бачили, але ми висаджували різні сорти. Але ми залишаємося Ще раз цей рік показав, що самими кращими сортами ми живемо в центральній частині України, Вінницька область, являється для нас Кріспіна і Амур. Також Маша еф один, він також хорошо родить, але він трошечки, він як твердувата шкірка. Огірочки, ви бачите, рівненькі, гарні, вони як підходять як для просто салату, так і для переробки і заготовки на зиму. О, оце таке все. Я постаралась вам розказати, що ви запитуєте, які, що ми робимо, щоб залишалися зелені огірочки і плодоносили цілу осінь. Переходимо на слідуючу грядку. Рядом із е, нашими огірочками в нас посаджені перці баклажани. Як ви бачите, що вони гарні, гарно плодоносять. Ми в цьому році багато вже збираємо довго урожай і перців, і баклажанів. Вони мають і гарний вигляд. Я би сказала, це перець перед нами богатир, золото скіфів дуже гарно себе показало, дуже гарний сорта. Що нам треба робити, щоб і надалі плодоносили баклажани? Як ви бачите, в нас нав'язалось ще баклажанчиків маленьких, ось і, і такі маленькі, і такі ще невеличкі баклажанчики є, і, і такі баклажанчики. І багато ще є баклажанів, урожай кожен день достигає. Ну, не, нема що жалітися, урожай хороший баклажанів. Але для того, щоб ми зібрали цей урожай, щоб виросли вони до своїх сортових властивостей на сорт Фабіна, ми повинні оці верхівки, не жаліючи, відрізати. Для того, що цей, що цвіте баклажанчик, він вже вам не вродить, тому що вже вересень місяць і нам треба дати змогу, щоб всі поживні речовини пішли на формування самих баклажанів. Сорт Фабіна ми садимо щороку. Цих баклажани дуже родючі, вони, ну, вистачає нас для трьох сімей, вистачає цих баклажанів. Також не можу не похвалитися своїм перчиком. Перці в нас також дуже гарні в цьому році. І подивіться, які гарні і родючий перчик. Але для того, щоб також він у нас виріс достатньо і ми його поласували, то потрібно, подивіться, який перчик гарний, то нам також треба провести ту саму роботу, що і із баклажанами. Нам потрібно всі верхушки пообрізати, що перці, що баклажанів, через те, що оці маленькі перчики, коли вони вже виростуть, вони вже не виростуть. Нам треба відрізати для того, щоб ці вже перчики, які сформовані, щоб вони вже достигли І ми могли поласувати тими, які є. Оце вам відповідь на питання, що зробити, щоб прискорити дозрівання баклажанів і перців. Ідемо на слідуючу грядку. Слідуюча грядка у нас томати. Помідори в нас є також ціла серія відео по догляду за помідорами. І для того, по питанню, що зробити, щоб прискорити дозрівання помідор, також є два відео. Я всі ці відео дам ссылку під даним відео. Нам потрібно що зробити, також обрізати. Ось як ми зробили, ви бачите, ми всі верхівки пообрізали, щоб всі поживні речовини могли вже зупинитися і налитися ті плоди, які вже є. Ви бачите, що ось вони в нас всі томати, це високорослі томати, вони в нас всі на сітках. І це дуже добре доглядати, що за томатами, що за е, огірочками, коли вони розміщені на сітки, ми, на сітках, ми просто бачимо кожні плоди. І е, є відео на те, як обрізати листочки, як обрізати пасинки, які утворюються е, нові постійно, для того, щоб не було відтока поживних речовин і щоб в нас дані плоди налилися і ми отримали хороший, гарний урожай своєчасний томатів. Ось перед нами грядка, де були посаджений озимий часник. Ми розказували, що озимий часник, звичайно, краще садити і не мати попередника, як озимого часнику. Але питають мене таке питання, а що робити, коли в нас немає як проводити сівозміни? Чи ми можемо посадити після часнику знову часник? Ну, що я вам хочу сказати, у нас також немає величезної земельної ділянки, ми такі сівозміни також не можемо часто проводити, тому ми зазвичай для того, щоб наша ділянка набиралась сили, набиралась вона е, е, поживних речовин, ми проводимо посів сидератів. В даному випадку ми зібрали озимий часник десь до десятого липня і посадили горох. Як ви бачите, горох у нас вже цвіте. Горох є сидератом, і так як він цвіте, ми ще й поласуємо у вересні місяці свіжим молоденьким горохом. От я вам і рекомендую також використовувати такий метод. От вже я й не бачила, а в нас вже свіжий горох і є. Подивіться, ми вже маємо свіжий горох після часнику. І це ви можете в себе зробити. На даний час можна посіяти гірчицю, ще не пізно. І в кого є така проблема, як нематода, мене також є таке питання, коли сіяти гірчицю, то нематода також тікає з ґрунта, вона не любить запах оцеї гірчиці.
Що я ще хочу звернути увагу, коли ми знаходимося на грядці помідор. Ви бачите, що в цій частині в нас низькорослі помідори. І єдине, що я хочу сказати, ви як звернете увагу, то е, високорослі помідорки немає жодного листочка поражених фітофторою, а низькорослі поражаються фітофторою. То, е, ну, чому це так? Тому що високорослі помідори у нас високо стоять над землею, бо ми обриваємо нижні листочки, у нас ціле відео є. І, звичайно, в високорослих помідорах завжди вищий урожай через те, що вони ростуть високі, і ми маємо і маємо достатньо довго е, урожай за що того, що помідори виростають до двох з половиною метрів висотою. Але е, низькорослі помідори в даному випадку, як у нас Райдер еф один, ми ними задоволені через те, що вони дуже рано вже дають свій урожай. Переходимо на слідуючу грядку. Ми з вами знаходимося на грядці, де посаджена була цибуля. Ми її садили із осені. Я також дам ссылку, як ми доглядали за цибулею, як ми її висаджували. І після цибулі ми посадили кабачки. Ось цілий ряд кабачків, кабачок Аделія. Я вам рекомендую. Ви подивіться, кожна квіточка – це є зав'язь. І ми вже давно смакуємо кабачки після збору озимої цибулі. Також ми посадили пізні огірочки, там, де була цибуля. <laughs> Ну, повірте мені, в нас ще є ті огірки, які ми смакуємо до цього часу. Вони вроді і залишні, але вони гарно себе почувають. О, також ось в нас посаджена грядка червоного бурячка, які також мають, вони не, не маленькі, а гарні великі бурячки. Хочу що вам ще показати, звернути увагу на полуницю. Задавали питання, коли ми будемо пересаджувати полуницю. То що я вам хочу сказати? Полуницю, як ви бачили попереднє відео, ми всю скосили. І е, скосили ми її е, десь в перших числах серпня. І вже на сьогоднішній день це кожний листочок новий відросші полунички. Пересаджувати ми будемо полуницю на нову грядку. Як ви знаєте, ми підготовили дві грядочки для пересадки. Грядка має бути вистояна не менше дві неділі. Внесене має бути або перегній, якщо у вас нема перегною, перегною, суперфосфат має бути внесений. Грядка має бути вистояна, а потім має садитися полуниця. Ми обов'язково будемо цими днями садити полуницю, і я вам покажу відео. Полуниця має садитися не пізніше, як до п'ятнадцятого вересня, щоб вона встигла укоренитися і наростити собі листкову масу. Ось перед вами ремонтантна малина. Малина дуже добра, дуже родюча. І я вам казала, що покажу вам цю малину, яка вона, який має вона вигляд після того, як ми поділили грядку, якщо ви бачили, на дві частини. Оця частина, ось обличчя від мене, це ця частина, яка ми скошували до самого низу, до самої землі, повністю скошували цю малину. А друга частина, та, що вона нерівні вершки, це полуниця, це малина, яка ми не скошували, а вже смакували її в червні місяці. То е, який висновок я хочу зробити? Звичайно, урожай цієї малини, яка скошена, вищий, ну, на процентів тридцять вищий. І вона, як таку ви подивитеся, вона повністю рівномірна, ця малина. Та малина, звичайно, урожай нижчий через те, що з тої самої ділянки вона як два рази родить. Але ми мали змогу смакувати цією малиною, яка залишена була з минулого року, е, смакувати на місяць раніше. Хочу вам ще зупинитись на ожині. По ожині в нас є не одне відео. Ожина дуже родюча в цьому році, дуже гарна і має дуже гарні смакові властивості і корисні свої властивості. Я також дам ссылки під відео. Але е, ожина тоді себе буде почувати хорошо, коли ви зробите її, е, звичайно, опори. І це незамінні якості, незамінна красота. Подивіться, які, яка ожина. Ось ми вже, я вам обіцяла показати, ми зробили для нашої ожини повністю шпалери в цьому році. І наша ожина вже розвивається на шпалерах. Як ми її будемо укутувати на зиму, це ми покажемо в слідуючих відео. Дорогі друзі, дякую вам за увагу. Пишіть свої питання, діліться своїм досвідом. З вами я була Надія. Всім бажаю міцного здоров'я і гарних щедрих урожаїв. До побачення. До нових зустрічей.